Кондиціонер GREE SMART. Настінні інверторні спліт-системи Smart адаптовані для експлуатації в режимі обігріву при зовнішній температурі від 20 до плюс 30 градусів. Тому режим обігріву можливий навіть в морози до мінус 20 градусів. Модельний ряд інверторних спліт-систем Smart складається з 5 моделей з холодопродуктивністю від 2,5 до 6,5 кВт. Допускається прокладка траси довжиною від 15 до 25 метрів з перепадом висот не більше 10 метрів. Спліт-системи даної серії поставляються в мінімалістичному корпусі з білою світлодіодною індикацією. Також особливістю моделей серії є прихована за шаром пластика знімна передня панель і пульт з LED-підсвіткою дисплея. Управляти кондиціонером можна не тільки з пульта дистанційного керування, але й через Wi-Fi зі свого смартфону. Робота на обігрів до мінус 20 градусів. Функція плюс 8 передбачає автоматичне включення кондиціонера в режимі обігріву в разі зниження температури в приміщенні до 8 градусів. Спеціальне покриття теплообмінника Bluefin, управління через Wi-Fi для забезпечення безвідмовної роботи в режимі обігріву при низьких зовнішніх температурах у зовнішніх блоках передбачений нагрівач піддону. Фільтр Cold Plasma. Система фільтрації активно руйнує білкову оболонку бактерій і вірусів, виключає необхідність в інших типах фільтрації. Функція iFeel. Система контролює температуру в області знаходження пульта дистанційного керування. Функція X-Fan – видування вологи з випарника внутрішнього блоку після зупинки блоку, щоб уникнути утворення цвілі. Багатошвидкісний вентилятор.